Написали нам коментар, ти ж мав його перезувати. Це йдеться мова за Джиму 240, це в нас є зубр, та сама Джима. Маємо поставити передні шиповані колеса. Дивіться, там трішки процес <laughs> затягнувся, і ми його відложили, але буде. Колеса є, диски, єдине, що не підійшли диски під ту гуму, тому будемо виточувати середину і ставити сюди ширші диски. Так як вона шипована, бо якщо глянути на цю, вона йде широка, але на диск, коли ми її збирали, то ми її вручну здушили і поставили. На цю так не підходить. Тому трішки чекаємо, буде відос, як замінимо. А поки працюємо на тій, що маємо. Та також є. Стоїть наш автомобіль. Вже причепили причіп, малися тягати пісок, а там деякі нюанси, тому поки так. Працюємо далі. Всім удачі!